Порожні вулиці, відкриті навстіж оселі і тиша, яку порушує тільки звук вибухів. Так нині виглядає селище Тернувате. Ще 3 тижні тому тут мешкало близько 1500 людей. Та через наступ росіян на Гуляйпільському напрямку з селища почали масово виїжджати. Анатолій Синельник – один із близько 20 місцевих, які залишилися у Тернуватому. Разом із родиною чоловік мешкає у селі 40 років. Каже, все життя прожив у мирі та спокою, аж допоки в жовтні цього року ворог не опинився на підступах до його громади. Ділиться, найбільше лякає не кількість російських обстрілів, а спорожніле село.
Походив, походив, то нема ніде нікого. І ця сусідка тут була ще одна, теж бідкалася, плакала, як оце мені бути, як оце мені бути, а потім й поїхали. І все, лишився один.
Анатолій з сумом згадує, як навіть під час війни тут кипіло життя. Працювали магазини і клуб, люди вели господарства і вірили, що хоча б так все триватиме і далі. Та військові РФ продовжували нищити умовний спокій і ту саму віру. А в самого Анатолія забрали ще й дружину.
То каби, то шахеди, то ще якісь жужжалки літають, це жужжить, як гахне у дружину, там каби били. В магазині працювала, прилетіло два каби, і то вона загинула, і ще двоє покупців.
Чоловік каже, страху ані від близькості до лінії фронту, ані від обстрілів більше не відчуває. Лише образу на тих, кого колись вважав братами. Та зізнається, єдине, що лякає – думки про прощання з рідним домом.
Поки нам нікуди їхати. Та і, чесно кажучи, ні з чим, що в мене 3800 на двох.
От рано чи пізно доведеться.
Так як будуть підходити, нікуди не дінеться.
Голова громади Олександр Бабанін розповідає, раніше у Тернуватому проживало близько 1500 людей. Протягом останніх 3,5 років місцеві майже не виїжджали. Громада навіть приймала вимушених переселенців. Та все змінилося вмить, коли фронт опинився вже за 12 кілометрів від селища.
Гайчуряни, це наша історична назва, проявили мудрість і не стали чекати, поки нас почнуть уже, так скажуть, бомбити фактично щоденно, а почали виїздити масово. На Покрову у нас шахетний удар був якраз по вулиці Центральній. Це, так сказати, дзвіночок перший був, коли люди почали евакуюватися. Навіть не за місяць, десь за 3 тижні, а то й менше, всі люди виїхали.
Олександр каже, місцеві бачили досвід своїх сусідів Покровської громади Дніпропетровської області, яку військові РФ також раптово почали нищити з усього наявного озброєння.
Самостійно, так. Залучали волонтерство.
Тож з Тернуватого, переконаний голова громади, місцеві виїхали вчасно.
Обстріли на тому тижні фактично щодня були. Потім було затишшя 4 дні. Знову нас в обідню перерву, можна сказати, в 12:03 три каби знову прилетіли по житловій забудові. Єдине, що радує, що зараз там ніхто вже не проживає.
Саме Олександр допомагає Анатолію з усуненням наслідків обстрілів. Поки чоловіки розкладають плівку, якою закриватимуть вікна, діляться. Все ще вірять, що до десятків покинутих будинків колись повернуться їхні господарі. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.